Дисплей має три інформативні строки: день тижня, години і режим, в якому знаходиться прилад. Для початку потрібно налаштувати реальний час. Це можна зробити за допомогою кнопочки Clock. Її потрібно тримати і вибрати, який сьогодні день тижня, година, хвилина. Припустимо, сьогодні понеділок і вісімнадцята нуль нуль. Міняємо на понеділок. Понеділок. Завжди тримаємо кнопочку Clock. вісімнадцята нуль нуль. вісімнадцята і нуль нуль. вісімнадцята нуль нуль ми налаштували реальний час. Через кнопочку Program ми програмуємо. Є шістнадцять програм на ввімкнення та вимкнення розетки. Ось ви бачите, один on – це ввімкнення, один off – вимкнення. Ви можете налаштувати час та день. Так, тут є таких шістнадцять програм. Повертатися в головне меню кнопочкою Clock. Так, далі. Clock повернулись, подивились. Сьогодні у нас понеділок, вісімнадцята нуль нуль. Налаштуємо на вісімнадцяту годину і дві хвилини ввімкнення розетки. Program нажали. Беремо Monday, вісімнадцята година, дві хвилини – це ввімкнення розетки. Ще раз нажимаємо кнопочку Program, будемо програмувати на вимкнення. вісімнадцята година, теж Monday вибрали. вісімнадцята година, три хвилини. Ось зараз о вісімнадцятій годині дві хвилини розетка ввімкнеться. О вісімнадцятій годині три хвилини вона вимкнеться. Під'єднуємо гірлянду для перевірки. Ось так. Оця кнопочка авто, вона вмикає або вимикає розетку взагалі. Якщо ми її нажмемо On, да, режим On, це постійно буде ввімкнута розетка. Off – це постійно вимкнута розетка буде. А якщо в режимі авто, то буде розетка ця слухатися тільки програм, які ми завдали, за, вказали, так? І ось зараз о вісімнадцятій годині дві хвилини має включитися розетка. Є, ввімкнулося. Можна за допомогою такої е, маленької, маленького такого приладу можна гарно і економити енергію. Якщо у вас двотарифний лічильник, після одинадцятої години вечора ви можете вмикати свої прилади, наприклад, якийсь там бойлер чи якийсь обігрівач, і при цьому економити. Так, далі.
Які у нас тут ще є кнопочки? Є ось така малесенька кнопочка, це ви її нажимаєте, і тоді ви можете вернути пристрій до заводських налаштувань. Цією кнопочкою вимикаються програми, які запрограмовані, тобто вони стираються. Так, годинник, це ми вже бачили. Зараз має вимкнутися. Так, все по-чесному. Значить. Так, далі. Покажемо, як стираються програми. Заходимо в програми, нажимаємо на цю кнопочку, це ми стираємо програми. Якщо ще раз нажмемо, то вони відновляться. Стерли. І на вимкнення стираємо. Ось і все.